Дорогі українці, українки, коротко про цей день. Провів сьогодні ставку, а також говорив із головкомом Сирським, начальником Генштабу Баргилевичем, міністром оборони Умєровим, керівником ГУР Будановим та керівником Ес Бе У Малюком. Доповіли щодо всіх основних напрямків на фронті, від тих, де найбільш гаряче, зокрема це Покровський напрямок, до тих, де зараз спокійніше. Але все одно потрібні і увага, і нормальне забезпечення. Над всім цим ми працюємо дуже детально щодо постачання зброї, тобто виконання вже досягнутих наших домовленостей з партнерами і швидкої логістики по кожному оголошеному пакету. І також по виробництву зброї в Україні. Це абсолютний пріоритет, і щомісяця повинно відчуватись, що Україна стає самостійнішою в питаннях забезпечення зброєю. Також доповідали сьогодні і по комплектації наших бригад. Я дякую усім, хто задіяний в цьому процесі. Є необхідна динаміка. І маємо зробити все, щоб сформовані бригади могли дати більше потенціалу нам для ротацій та підтримки тих, хто на першій лінії. Провів сьогодні нараду щодо нашої міжнародної роботи. На цей тиждень заплановані і деякі дуже потрібні перемовини, зокрема і по зброї. І ще одне, про що обов'язково варто сказати. Підписав сьогодні два документи. Перший указ по відзначенню державними нагородами наших воїнів. двісті шістдесят шість прізвищ, воїни різних елементів сил оборони України. Всі вони абсолютно заслуговують на нашу з вами шану. І другий документ, мною ініційований законопроект, який здатен відновити справедливість саме в питаннях про те, кого ми шануємо, а хто внаслідок своїх власних дій втратив право на будь-яку повагу від українців. Це законопроект про внесення змін до Кримінального кодексу України, Кримінально-процесуального кодексу України та інших законодавчих актів України щодо позбавлення державних нагород за популяризацію або пропаганду держави-агресора чи вчинення інших протиправних дій проти України. Це стосується тих, хто отримував державні нагороди України, в тому числі Героя України, ордени за заслуги та інші. Але обрав для себе не Україну, обрав ворога і зараз підтримує Росію так чи інакше, або взагалі перебуває на її території. Потрібен правовий механізм реального позбавлення таких осіб всіх державних нагород України і почесних звань.
Вони заслуговують тільки на одне звання – зрадники. А нагородою їм буде відповідальність перед Україною і нашими людьми за все скоєне проти України, проти нашої держави, проти нашої незалежності. Я прошу Верховну Раду розглянути цей законопроект вже найближчим часом. Дякую всім, хто б'ється і працює заради України. Дякую кожному і кожній, хто допомагає. Слава Україні!